Доброго вечора, ми з України.
Так, всім привіт. Сьогодні до мене прийшла ще одна посилочка, але я думаю, що її окремо треба розпаковувати, ніж так все. Це прийшов до мене смарт-годинник фірми SENBONO. Ну, трошки він покатався по Україні, але це дурниця, добре, що прийшло. Оце цей трек номер. Такий годинник я вже замовляв, іменно таку модельку людині. І вона попросила, що ще знайомі. Не знайомі, а там родичі комусь. Сподобався годинник. Годинник вже більше року працює, нарікань на нього немає. Все показує, і тиск міряє, і кроки рахує. Ну, все так, як має бути. Все як заявлено. На даний годинник буде в описі посилання на продавця дам на даний годинник. Так. Трохи так замотаний. Ну, гарно упакували. Годинник не є дешевий, так що не можу вам сказати, що то є вже. Але дані гроші він вартує. Так, що тут прийшло до нас? Так, ремінець замовляли з ремінцем, так. Правда, перший годинник прийшов, то ремінець був в коробці. Такий самий ремінець теж. Металічний, як то кажуть, міланська петля. Упакували так, що... О, все. Все добре. Так. Забираємо геть, аби не мішало. Так. Ось такий годинник. Так, ремінець металічний, магнітний. Ось такий. Так, дивимося, що нам прислав продавець. А продавець нам прислав годинник із силіконовим ремінцем. Ось такий годинник. В принципі, можна і використовувати і силіконовий ремінець, нічого страшного. Людина, яка замовляла в мене перший годинник, ще носить силіконовий, ще отакий не використовував. Ну, кожному як хто як хоче. Так, зарядка.
Ось магнітна зарядка. Не буду розпаковувати. І інструкція. Інструкція на різних мовах. Ось така інструкція. Так. Ну, будемо пробувати включати. Так. Це ремінець не буду розпаковувати. Ось такий ремінець. Якраз під колір годинника. Так. Не знаю, чи заряджений, бо довго йшов. Так, якось його зняти так акуратніше, щоб можна було потім надіти, віддати людям. Так. Ну, в принципі, треба ставити на зарядку, так як я і думав. Ну, я зараз так вам то з часу не займе. Поставлю на зарядку. От модель, а перед цим я ще вам розкажу модель NY20. От. От ці параметри годинника, в принципі, тут є. От. Так що йду я ставити на зарядку і будемо продовжувати. Так, поки заряджається, я вам покажу другий годинник. Це так само годинник цього самого бренду, це є чоловічий годинник. Моделька SENBONO Max 5. Замовляв собі, теж вже більше року працює. Металічний, прикольний. Отак само от ремінець ще не мінявся. От по менюшці все окей, все працює. До речі, тиск міряє нормально. Перевіряли навіть і користуємося ним так, щоб перевірити тиск. Крокоміри, всі повідомлення, месенджери, всі працюють. Ще що є, якісь там ігри є, ну їх ніколи. Керування музикою, керування фотоапаратом. Ще що є. Погоду показує. Ну, звичайно, це все має бути з'єднано із смартфоном. Ну, в принципі, телефоном, годинником задоволений. Теж можу рекомендувати.
Для придбання. Ну, в описі буде до другого годинника посилання, так що можете зайти на магазин, ну, продавця на AliExpress. Ну і там є оцей годинник і багато інших є годинників, які собі можете вибрати за бажанням. Ну, годинник рекомендую як і той, так і той. Ну, зараз ще почекаємо, коли він зарядиться, і побачимо, як він працює. Ну, я його не буду під'єднувати до смартфона, бо це не мій, хай людина собі сама перші настройки робить. Ось так. Так що чекаємо, поки зарядиться, і будемо продовжувати. Так, годинник трошечки зарядився, ну, на пару секунд показати. Так, ось так він виглядає. Зараз, зараз, секунду. Так, міняти можна циферблати, отакий. Ну, це більше в додатку є циферблатів для вибору. Так що можна собі вибирати. І от така от менюшка. Тут показані всі його характеристики. Ну, там меню, в принципі, можна міняти пульс. Так що там ще є жіночі якісь там, ну, певно, ну, жіночі дні, там теж відмічається це все для жінок. Так само перевіряти тиск, пульс і багато чого іншого, крокомір. Все. Сів. Ну, я так на секунду поставив його, я зараз заряджу та й поставлю людині, хай собі пробує. А ось такий годинник, ну, в принципі, оце чоловічий, це жіночий. Ну, в принципі, він і позиціонується як і чоловічий, бо то є і чорного кольору, і є золотистий. Ну, є різні. Ось такий годинник. Ну, годинник раджу для покупки, годинник хороший, годинник перевірений. Людина задоволена, користується більше року вже ним. Ну, раджу вам для покупки. Посилання на даний годинник буде в описі. Всім дякую за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кому щось не зрозуміло. Так що всім мирного неба Всім щастя, добра. Хоча орки зробили вчора теракт на Каховський ГЕС. Ну, думаю, їм це все сторицею, як все інше, що вони роблять, відплатиться. Так що слава Україні і до наступних зйомок.